Привіт, дорогий слухачу! Сьогодні ми поринемо у глибоку медитацію, яка допоможе тобі відчути силу та підтримку землі. Українська земля – це наша опора, мудрість предків, тепло рідних полів та лісів. Ця практика допоможе тобі наповнитись спокоєм, силою та гармонією. Як могутні Карпати, як безкраї степи, як глибокі сині води Дніпра. Знайди зручне місце, сядь або ляж так, щоб твоє тіло могло повністю розслабитись. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Дозволь собі зануритись у цей момент. Уяви, що ти стоїш босоніж на теплому українському полі. Трава під твоїми ногами м'яка, свіжа. Вона ніжно торкається твоєї шкіри. Ти відчуваєш, як земля під тобою дихає. Уяви, що з твоїх стоп росте коріння. Воно тягнеться вниз, у саму глибину землі. Це твої зв'язки з рідною землею, з її енергією, з її силою. Коріння стає дедалі глибшим. Воно проходить крізь ґрунт, крізь каміння, крізь шари землі. І нарешті знаходить ядро, де живе сила самої природи.
Ти вдихаєш, і ця енергія піднімається до тебе. Вона проходить через стопи, наповнює ноги, піднімається вище. Відчуй, як вона огортає твій живіт, твої груди. Ти стаєш частиною цього великого потоку життя. Уяви, що поруч із тобою тече спокійна річка. Це могутній Дніпро або тихий струмочок у Карпатах. Вода у ньому чиста, прозора, дзеркальна. Ти нахиляєшся і торкаєшся її, відчуваєш її прохолоду, як вона гладить твої долоні. Занур долоню у воду. Уяви, що вона змиває весь твій тягар, забирає напругу, втому і залишає лише чистоту та легкість. Відчуй, як навколо тебе повільно рухається вітер. Він приносить аромати трав, духмяних квітів, польових рослин. Це вітер свободи, вітер, який приносить оновлення. З кожним вдихом ти відчуваєш цей аромат. Він наповнює тебе, розширює простір у твоїх грудях.
Ти стаєш легкою, як цей вітер. Ти піднімаєш погляд. Над тобою високе, ясне небо. На ньому світить сонце. Його промені ніжно торкаються твого обличчя. Ти відчуваєш, як воно наповнює тебе теплом. Це не просто світло, це енергія. Вона зігріває твоє серце, наповнює його радістю, вдячністю. Ти відчуваєш, що твоє тіло стало частиною природи. Твої ноги – це земля, міцна і надійна. Твої руки – це вітер, легкий і вільний. Твої очі – це вода, глибока і чиста. Твоє серце – це сонце, тепле і яскраве. Ти – частина великого, живого світу. І цей світ завжди підтримує тебе.
Почни повертатися у цей момент. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло. Повільно поворуши пальцями рук і ніг. Прислухайся до звуків навколо. Коли будеш готова, повільно відкрий очі. Дякую тобі за цю подорож. Пам'ятай, що земля завжди підтримує тебе. Вона дає тобі силу, тепло, спокій. Ти можеш повертатися до цієї енергії у будь-який момент. Залишайся в гармонії. До нових зустрічей!